Надо, щоб отут не розв'язалося, по кругу піти, щоб воно не скручувалося. Обв'язати оцей кружочок.
Переселенка Тетяна Суркова показує, як плете килимки для стільців та підлоги. Стьожки нарізані з уживаного одягу. сорок хвилин і кружечок готовий.
Старі речі там з диркою, їх навіть нікому віддати, а так ось порізав на полосочки і зв'язав. Можна он роздавати, ми воєнним уже відправляли їм такі кружочки. От влікає мене, ну якби не, не думаєш, що ти не в своєму домі, не в своєму місті.
Тетяна плете кружечки п'ять років. Навчилася від мами, а та від своєї мами. У рідному селі Катеринівка під Покровськом, говорить, залишилася більшість її килимків.
Ну, не так, як ото.
Село під окупацією.
У нашому селі розруха, нічого там немає цілого. Получається, у нас школа, і за школою ми жили. А школа здорова, школи взагалі немає, відео бачили. А що там про наші будинки балакать?
Плетіння килимків, яке побутувало, зокрема, в Катеринівці, внесено до переліку нематеріальної культурної спадщини Донеччини. Це відбулося ще до повномасштабної війни дві тисячі двадцять першого року, говорить ініціаторка подання, директорка Катеринівського будинку культури Анжела Сиволоб.
Були е, і саме майстрині, яких ми показували, які були, ну, база, в яких була база, дійсно вони цим займалися, вони приходили, вони е, е, кольори різні, вони гралися з кольорами, ми робили бубони.
Анжела розказує, подавала на список нематеріальної культурної спадщини кілька елементів місцевої культури, зокрема традицію дівич вечора.
Так, я до вас іду на час. Це український такий орнамент. Ось, ну, по, по, е, да, їй сорок.
Обрали килимки.
Я дуже гарно пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю питання, коли мене попитали, е, один із членів комісії попитали, а чим же ж унікальним є ваше, ну, ваш елемент? А я кажу, ну, я кажу, довго думати не буду, унікальним є те, що це дуже просто, це не затратно, це е, сама техніка дуже проста, в простоті. От е, унікальність є це простота.
Старші жінки, які виготовляли килимки в Катеринівці, каже Анжела, повиїздили за кордон та в тилові регіони України. Тетяна в Дніпрі показує, як плести доньці.
Ну, там чорно-білий зробимо, да, там сіренькі поробимо, а потім, ну, якби воно таке, давай веселіє щось, давай різні цвіта підбирати. Ну, так, було у нас, був у нас жовто-синій, жовто-блакитний був, ми воєнним його відправили.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.